Я просто не дозволяю собі братися за книги, які я не збираюся дочитувати. Знаєте, коли ви читаєте, треба бути уважним і зосередженим, особливо, якщо це невигадана історія, і читаючи, ви дізнаєтесь щось нове. Ви порівнюєте нові знання із тими, які вже маєте. Мені нотатки допомагають переконатися, що я справді думаю над прочитаним над сенсом. Якщо я не згоден із книгою, то читаю її дуже довго, бо багато пишу на полях. І часом мене це дратує. Хочеться, хоча б із чимось погодити, щоб нарешті дочитати книгу до кінця. Є один роман називається Нескінченний жарт. І я досі думаю, братися за нього чи ні. Бо я бачив фільм Кінець туру. Фільм мені сподобався. Девід Фостер Волес зустрівся із дуже дуже цікавою оригінальною людиною. Якщо б у романі було 200 чи 300 сторінок, я би точно його прочитав, попри те, що бачив фільм, але цей твір доволі великий та складний, тому я не хочу робити виняток зі свого правила дочитувати все до кінця. Мабуть, з часом я перейду на електронні, але коли я просто сиджу і читаю вночі, газету або книгу. Я просто звик до цього. І це кумедно, бо я завжди ношу з собою цілу торбу книжок. Я всюди подорожую з цією торбою, бо всі книги товсті та старі. Якщо ви читаєте гарну книгу, то хотіли б просидіти з нею хоча б годину. Інакше будете постійно відволікатися. Читання це не те, на що можна витрачати 5-10 хвилин уривками. Так можна читати газетні колонки або дивитися короткі відео на Ютубі, якщо у вас є вільна хвилинка. Але. Знаєте, я щоночі читаю трохи більше години. Тому відкриваючи книгу, я певен, що прочитаю чимало.